Смерть була не в Броварській пологовому будинку. Це перше. Інше, значить, створена комісія Департаменту охорони здоров'я про розгляд цієї справи. Я ініціював е, своїм запитом як депутат обласної ради від комісії депутатської обласної ради про створення ще одної комісії під егідою головного акушер-гінеколога України, головного хірурга України і головного патанатома України. Тому що питання е, там настільки, е, я маю інформацію, і що який був розтин, бо там були наші працівники, я відправив, щоб вони були на розтині. І у нас є дуже багато питань до вищестоящого закладу. Ми говорити поки нічого не будемо, є комісія, буде розгляд, потім буде рішення, ми озвучимо. Ті лікарі, які е, сторони наші, я нікого не е, прикриваю, я нікому не роблю індульгенцію. Ті, що будуть винні, будуть покарані саме жорстким образом. Ця жіночка, що померла, вона взагалі працівник Броварської Ц Р Л, вона у нас економістом робила. Тому тут питання е, і не тільки в плані того, що це співробітник, але й в тому, що хто всі, що будуть винні, будуть покарані. Але будуть, буде проведено розслідування повноцінне і не в тому, щоб зробити крайнім когось. Знаєте, що по принципу ми, ми там, то ми ж праві, а там ті не праві. Тому там не так все. І, і коли начальник, виконуючий обов'язки начальника департаменту охорони здоров'я давав інтерв'ю каналу один плюс один, він сказав, що там є багато питань, тому ждемо заключення патологоанатомічного розтину і е, заключення гістологічне про зміни у органах, тому що те, що вони написали, вони не зовсім відповідають дійсності. Тому е, комісія на рівні МОЗу буде перевіряти обласну лікарню теж, тому що тут є багато питань. А в цілому я, ми потім вам доповімо в цьому плані, як, як після того, як буде закінчена перевірка. І я ж кажу, ніхто індульгенцію нікому ставити не буде. Будуть винні, будуть покарані самим жорстким образом.
Я правильно розумію, що коли ви у відпустці, то в лікарні може відбуватися все, що завгодно?
Ну, ви знаєте,
До чого, до чого була ваша репліка про те, що ви були у відпустці?
ні, я просто кажу, що я, я під час е, процесу цього не був в лікарні, я був у відпустці. Я про це, я про це сказав, тому що багато хто починає говорити, що там ховається і так далі. Я ніколи не ховався і ніколи не ховаюся. Буде, як те, що винні люди будуть наказані. Я сказав вам, я вам доповів депутатам міської ради Ігорю Васильовичу, я доповів Ігорю Васильовичу е, про ситуацію, я доповів і знаю департамент. І я сам ініціював, щоб не рівні обласного, обласного департаменту була перевірка, а на рівні Міністерства охорони здоров'я, на, на рівні керівників служб республіки. Це республіканський хірург, він же директор інституту Шалімова, е, Кам, е, Усенко, доктор меднаук, доктор меднаук Камінецький, Камінський, це головний акушер-гінеколог України, і головний патанатом України. Вони взяли під свій контроль це розслідування і будуть робити ще одну додаткову. Там вже на експертизу виїхали люди від центрального апарату, тому що є, є питання, дуже серйозні.
Будь ласка, які питання ще?
Будь ласка.